Привіт слухачам Радіо Вежа, у студії Олена Коновалова. Як завжди, у цей час в середу ми розкриваємо таємниці старого Станиславова. Багато вже розповідали про великих вельмож, які перебували проїздом у місті чи проживали тут, а ось про людей, які б це все занотовували, мова ще не велася. Станиславів мав свого літописця, який був монахом, майже не вилазив своєї келії і безперервно писав. Його біографія сповнена таємниця, історичний доробок і досі ще не оцінений по-справжньому. Садок Баронч, про нього нам розповість історик-краєзнавець Іван Бондарєв. Він вже у нас у студії. Іване, тобі привіт.
Добрий день.
Е, насамперед, трішки біографії, що це за людина була, який, е, у який час він жив, творив, що доброго зробив, якимось я вже віршами трохи заговорила.
Ну, по-перше, напевно, він все ж таки правильніше називається як Садок Баронч, тобто на першому так, бо садок – це дитячий садочок, <laughs> щось таке є.
Садок Баронч, добре. Так, так.
Отже, якщо брати істориків, які присвячували свої праці вивченню міста Станиславова, то цей Садок Баронч є один з трьох китів, на якому фактично ґрунтується от все наше вітчизняне місцеве краєзнавство.
Угу.
Його праця «Пам'ятки міста Станіславова» це є, ну, фактично золотим фондом історичної спадщини, в якій досить детально описується історія нашого міста. Це була, ну, фактично третя історія по кіну, по періодичності, яка вийшла, побачила світ, присвячена нашому місту, і, і зараз вона залишається одною з найкращих.
Угу.
Ну, Садок Баронч – це автор, він вірменського походження, вірменин. Цікаво, що він народився в нашому місті, двадцять років фактично прожив у нашому місті. І зробив такий пам'ятник нашому місту, що можна його сміливо називати одним з, ну, прикрас Станиславова, людина, яка, ну, знаєте, є слава міста. От, на доску пошани його можна вже вішати.
Угу, угу. Ясно. Наскільки я орієнтуюся, він жив доволі таким, ну, замкнутим життям, якщо я не помиляюся, так? Садок Баронч.
Ну, а оцей от Баронч взагалі-то досить така таємнича людина. От є декілька досліджень вже сучасних, і дев'ятнадцятого століття авторів, і двадцятого, вона вже сучасні, вже двадцять першого. І от коли читаєш, то виявляється, що в принципі людина одна, але якби вона якесь вела подвійне життя. Ну, от, наприклад, частина істориків пише, що він був священником, він був домініканином, монахом ордену домініканів. Ну, спочатку коротко біографію. Значить, народився він двадцять дев'ятого квітня у тисяча вісімсот чотирнадцятого року у місті Станиславові, в родині небагатого вірменського містянина Григорія. І отримав спочатку два ім'я – Вікентій або Вінсент і Фереріуш, тобто Баронч, Садок пізніше він став. Він закінчив тут в Станиславові початкову школу, потім закінчив Станиславівську гімназію, далі переїхав до Львова, закінчив там філософський факультет Львівського університету.
Угу.
І після того у двадцять чотири роки, значить, вступає до новіціату, тобто поступає до монастирю оцих от отців домінікан у Підкамені, це містечко на Львівщині. Йому було тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік, хлопцю, значить, двадцять чотири роки. Чому він прийняв, значить, таке рішення, тобто свідомо ізолювавши себе від світських радостей. Отут от і якраз починається оце от його <laughs> подвійне життя.
Угу.
Значить, згідно з одними твердженнями, він сам мріяв бути священником, що він ще зразу після закінчення Станиславівської гімназії пробував поступати у Львівську семінарію, але щось провалився на цих іспитах. І
Згідно з одними твердженнями, тобто є інші, чи про, про я зрозуміла, але маю на увазі, чи е, достовірно це?
да, зараз все по порядку. Спочатку розповідаємо.
Достовірні і ті, і ті, і все? Чи це як здогади?
Ну, кожен посилається на якісь джерела, кожен цитує навіть щоденник Садока Баронча, ну, розповідає так.
Ага, добре, добре. Угу. Угу.
Значить, провалюється він в цю семінарію, що йому далі робити. І тоді він пише папі римському листа з проханням перевести його, дати дозвіл на перехід з вірменського обряду на латинський, тобто римо-католицький. Потім він вступає у цей монастир, через три роки висвячується на священника. І далі веде таке аскетичне життя, як от ви кажете, сидив в келії, не виходив, молився постійно.
Угу.
Навіть був такий побожний, що йому вища церковна влада дала дозвіл відправляти службу Божу, не заходячи до храму, тобто в своїй келії, щоб, ну, не економія часу, можливо. Далі, значить, за його подвижницьку діяльність йому навіть дали такий почесний титул «Генеральний проповідник руських земель». Тобто Галичина, Львівська частина Терно... Франківської і Тернопільської області утворили раніше Руське воєводство і пізніше, ну, як Руська земля. От.
Угу, угу.
У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році його навіть назначили настоятелем монастиря у Підкамені. І нарешті, вже десь у під кінець життя, йому було присвоєно наукове звання професор богословських наук, а ще пізніше він став магістром святої теології. Тобто, ну, людина, яку, ну, лише канонізувати от залишилось і все.
Угу.
Оце от фактично такий от офіційний славний шлях Садока Баронча.
Який славний шлях офіційний. Що відомо про його останні роки? Де він помер?
Ну, зараз, зараз, зараз.
Ще є, ще є частина його року.
Це одна. Але далі, коли от детально дивишся на його біографію, виникає, що це взагалі-то інший Садок Баронч. По-перше, він не дуже то і, коли читаєш його щоденник, він не дуже то і рвався ставати тим монахом.
Угу.
Справа в тому, що у нього в родині було три родичі, які дослужились до таких, ну, ну, були священниками у Литці, у Тисмениці, тобто досягли певних успіхів у цій діяльності, і вони примусили фактично його йти по тому шляху. Далі, коли він пише, що він все життя виступав проти як політичного, так і релігійного фанатизму, що це слова записані у листі до історика Петрушевича якось нав'яжуться з таким аскетичним монахом.
Угу.
Потім він щось постійно бунтував, його, виявляється, перекидують з одного монастиря в інший, значить, надовго він <laughs> не може ніде засидитись на одному місці. Коли починається революція, весна народів, він, значить, мав парафію в Тисменці, і він стає головною цих національних зборів Тисменці, тобто фактично головним революціонером міста Тисменця. Ну, священники, які вели свою велику політику.
Угу.
Далі, значить, потім він, значить, випускає зборник байки, анекдоти, де дуже багато з цих анекдотів, ну, направлені проти священників, там висміювали їх, за це його чуть не вигнали з того ордену.
Угу.
А от останнє...
Цікава особистість його життя, точніше. Ну, це просто дві кардинально різні.
Далі, коли він важко захворів, його взагалі намагалися показати, ну, душевно хворим, тобто, ну, проголосити нездатним, опікунство назначити, але він, ну, виздоровів, одужав, і тому це діло не пішло.
Угу.
І нарешті от саме таке основне і таємниче от з цим от монастирем під Камені. Значить, як одні пишуть, що він був призначений настоятелем, але пізніше його там понизили до, здається, скарбника того монастиря. А от інші пишуть навпаки, що як його затарабанило той монастир в п'ятдесят п'ятому році, так він до кінця життя свого сорок років просидів безвилазно, йому неможливо, навіть надавали дозвіл показати стіну цього монастиря.
Угу.
Тобто, ну, дві людини, хоча вроді би факти так і збігаються.
Ясно. Так що, а про останні його роки життя, де він помер, коли, і чи є якісь його взагалі зображення, от, щоб подивитися на цю людину?
Добре, значить, помер він другого квітня у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Тобто можна подивитися, що він прожив таке досить довге життя.
Прожив. Угу.
Значить, похований він у, ну, дев'яносто два мінус чотирнадцять, <laughs> сімдесят вісім.
Скільки років? Ну, давайте підрахуємо. <laughs> Гарно. Угу.
Похований він у каплиці на монастирському цвинтарю під Камені. Довший час могила вважалась втраченою, але от буквально там двадцять років тому віднайшли, коли проводили якісь ремонтні роботи в тій каплиці, знайшли його могилу, так що вона є. Насчет зображень є, значить, до нас дійшло два зображення отця Садока Баронча. До речі, от Садок – це ім'я, яке він прийняв при, при висвячуванні, ну, у священники.
Угу.
Садок – це був такий мученик, блаженний, який нечестиві замордували у тринадцятому столітті у місті Сандомирі, це в Польщі. Тобто він взяв такого наставника.
Ага, ясно.
Справжнє його ім'я – це Вінсент. І так, є портрет, олійний портрет, який він сам подарував, здається, музею львівському. Зараз він знаходиться у Львівській картинній галереї. Його можна побачити, досить такий непоганий портрет. Людина сидить в цьому монашеському, значить, вбранні, це такий чорно-білий такий, ну, сутана з капюшоном. Другий – це бюст погруддя, яке було вирізано його, значить, якимось троюрідним племінником різьбярем Тадеушем Барончем. Тобто також він зберігається у Львові.